Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія VIROK і сьогодні порівняємо разом з вами потужні акумулятори інструменти для догляду за саду, а саме пилки та секатори. Дізнаємось їхні переваги, а також який інструмент підійде саме вам. Погнали! В нашому асортименті представлено саме три акумуляторних пилки від торгової марки YATO та від торгової марки STHOR. Головна їхня відмінність в тому, що тут йде вісімнадцятивольтний акумулятор, а тут двадцятивольтний акумулятор. А тепер пройдемося більш детально по кожній з них. Отже, основні характеристики нашої першої моделі. Направляюча має чотири дюйми, швидкість ланцюга чотири і вісім метрів за секунду, а кількість ланок двадцять шість. Так, щодо зручності, у нас є м'яке покриття ручки, а також захист від випадкового запуску. В комплекті йде акумулятор двохамперний, а також швидке зарядне. Якщо ви бажаєте модель без акумулятора, то можете подивитися до моделі Y T вісімдесят два вісімдесят один тридцять шість. Йдемо далі. Наша друга модель вже йде більш потужною, вона оснащена безщітковим двигуном, направляюча має сім дюймів, швидкість вісім метрів за секунду, а кількість ланок тридцять один. Щодо зручності, тут все так само ідентично, як і в попередній пилі. Тобто у нас є прогумована ручка, а також захист від випадкового запуску. Тобто в такому режимі ви ніяк її не запустите, як бачите, тут є блокування, але потрібно нажати цю кнопочку і пила запускається. В даній моделі також йде в комплекті акумулятор та зарядний пристрій, і, в принципі, це все. <laughs> Далі ми йдемо до третьої моделі. І остання наша пила від STHOR. Направляюча має п'ять дюймів, швидкість п'ять метрів за секунду, а кількість ланок тридцять три. Вона є досить легкою та компактною, вага всього лише дев'ятсот тридцять грам. В комплекті також йде ще акумулятор. Переходимо до нашого секатора. Даний сучкоріз у нас представлений від торгової марки YATO, максимальний діаметр зрізу тридцять міліметрів, але на практиці я можу сказати, що точно більше. Акумулятор вісімнадцятивольтний, двигун безщітковий. А детальніший тест-огляд ви можете побачити на нашій TikTok-сторінці. Посилання ми залишимо в описі під відео. А тепер переходимо до наших агрегатів. Першою ми розглянемо пилу від торгової марки STHOR. Завдяки телескопічній ручці її довжина може сягати аж двісті сімдесят чотири сантиметри. Ну що ж, пройдемося також по основним характеристикам. Довжина направляючої вісім дюймів, швидкість ланцюга п'ять метрів за секунду, а також є зміна кута спилу.
Також для зручності тут є додатковий пояс для кріплення на плече, є захист від випадкового запуску. Акумулятор йде двадцятивольтний літій-іоновий двохамперний. Йдемо далі. І остання модель пилки в нас йде від торгової марки YATO. Ідеально підходить для зрізу на рівні від трьох до п'яти метрів. Завдяки телескопічній ручці максимальна довжина сягає аж двісті вісімдесят сантиметрів. Щодо основних характеристик, довжина направляючої вісім дюймів, а швидкість сягає п'ять метрів за секунду. Для зручності тут також є пояс на плече і акумулятор у нас йде вісімнадцятивольтний літій-іоновий двохамперний. Максимальна висота досягання десь чотири метри, але якщо ви такі ж високі, як і я, тобто метр вісімдесят і більше, то я думаю, що ви досягнете п'ять метрів точно. Я надіюсь, що це відео було для вас корисним і ви вже обрали чи то пилку, чи то секатор, який вам дійсно потрібен, чи маленький, чи трошки більших розмірів. Що ж, підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, пишіть обов'язково коментарі і всім до нових зустрічей!